Григорій Мусійович, їдьте ви зараз до Смоквинова, обнадежте його, що я даю гроші під закладну, процент беру невеликий, але треба день-другий підождать, поки я упораюсь із своїми ділами.
Угу. Це можна, для вас все можна, але одне невеличке питаннячко. А скільки ви мені дасте факторського?
О, о.
О.
Скільки ви хочете?
А давайте так. п'ятдесят. Ви мені дасте зараз, а п'ятдесят уже як справу завершимо. М?
Сто рублів?
сто рублів.
Ой, пробачте. Пробачте, Григорій Мусійович. Ну що ви сто рублів? Візьміть десять.
Ха-ха!
Григорій Мусійович, ну візьміть, візьміть, а потім, як діло закінчиться, візьміть ще раз двадцять п'ять.
Віддайте. А двадцять...
тридцять п'ять рублів! Григорій Мусійович, ну невже мало?
тридцять п'ять рублів? тридцять...
тридцять п'ять!
тридцять п'ять рублів за такое дело? Я вам що, пархач якийсь чи що?
А, та я не...
Я чесний чоловік, у мене, у мене, у мене душа нараспашку. Ви знаєте що? Я до жолудя поїду, він мені дасть триста п'ятдесят за таке дело, бо у нього, у нього ставочок аж у головах, а тут близенько, можна худобу купати, можна, знаєте що, можна багато що робити.
Я, я, ну, а, а, чекайте. Так. Григорій Мусійович, я, я з вашим батьком давній приятель, я вашого батька коні е, купував.
Ось.
Я знаю вас з, з дитинства.
Зна- знаєте що, не, тро... не, не чіпайте мого батька, добре, наше діло раз у год, треба пользуватися, не купити ви, купить жолудь.
Добре, добре, Григорій. Так, так, так.
Все, давайте, я поїхав.
О, Боже, жолудь, добре, не чекайте.
Ось я зараз візьму.
Стоп, добре. Ой, ви. Хай буде по-вашому. Візьміть зараз двадцять рублів завдатку, а решта, як діло завершиться.
Ну добре, давайте гроші.
Ай-яй-яй-яй-яй, тільки п'ятнадцять знайшов. Григорій Мусійович, візьміть п'ятнадцять, візьміть, за мною ж не постоїть. Беріть, а решту потом.
Ну що з вами зробиш? Ну що з вами зробиш? Нічого з вами не зробиш. Давайте я візьму гроші. Так, тоді зараз я поїду до Смоквинова і почну домовлятись.
Так, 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 так.
Тільки ви мені скажіть, через скільки? День, два?
Е, Григорій Мусійович найбільше як три.
Три.
Тоді до зустрічі. Герасим Никодимович.